Вони стали першими, хто після 9 класу вступив до Білоцерківського медичного коледжу. Для закладу ця подія стала ковтком свіжого повітря, адже раніше вони набирали дітей лише після 11 класів. Проте рік тому коледж отримав ліцензію і одразу ж набрав 200 абітурієнтів. Серед них студентка Владислава. Каже, стати лікаркою хотіла з дитинства. Пари їй подобаються, хоча й не завжди вистачає часу охопити весь матеріал. І хоч дівчина навчається на першому курсі, але вже дає практичні поради як справжня гінекологиня.
Взагалі потрібно проводити обстеження раз на рік та за потреби, коли жінка відчуває, що щось в її організмі є неправильним. Або, якщо так можна виразитися, після зґвалтування або будь-якого насильства над жінкою потрібно обстежуватися, оскільки щось може бути не так. За рік до планування дитини, до зачаття дитини, потрібна і жінка, і чоловік, вони повинні відмовитись повністю від алкоголю, від поганих звичок, від куріння, оскільки ДНК чоловіка також несе в собі, ДНК пам'ятає всі звички погані, тому дитина може це прийняти від чоловіка, можуть бути різні патології.
У коледжі вчаться на зубних техніків, фельдшерів, акушерів та медсестер. Тут застосовують новітні технології, такі як 3D-окуляри, за допомогою яких у віртуальній реальності можна дослідити кістки, органи людини та навіть провести операцію. На такій парі ми поспілкувались з першокурсником В'ячеславом. Він лише один хлопець поміж 29 дівчат, тому спочатку йому було досить незвично.
По цій спеціальності хочу трішки попрацювати в ній, але все-таки більше душа лежить до масажів. Ось тут хочу закінчити курси масажів, потім в реабілітаційному центрі і, якщо все буде добре, свій центр відкрити. Мене більше до цього тягне. Зараз мені найбільше предмет подобається медична хімія. Ось як до мене сказали, нам показують цікаві досліди, стояти біля дошки, розв'язувати якісь цікаві задачі, щось нове для себе дізнаватися, вплив препаратів на організм, теж ми таке вивчали. Це дуже цікаво. Сам предмет мені дуже подобається.
Викладачка стоматологічних дисциплін пані Тетяна навчає студентів робити зуби, які виконують не лише естетичну функцію, а й жувальну. Ці навики молодь здобуває у спеціальній лабораторії.
Зуботехнічна лабораторія оснащена новітніми технологіями. На сьогодні ми закупили, точніше, в нас вже є піч керамічна, є прес для видавлювання м'яких протезів, є піскоструйний апарат, є мультиварка, є мультипрес, є ще багато різних інструментів для виготовлення зубних протезів.
Очільник закладу задоволений, адже діти йому подарували віру в майбутнє, а їхнє захоплення навчанням подекуди навіть дивує. До того ж, медицина – це важлива галузь, у ній можна розвиватись і заробляти непогані гроші.
Нинішня реформа медицини дозволяє заробляти лікарям близько 25-30 тисяч гривень.
А медичні сестри до 15-16 тисяч зможуть заробляти абсолютно сміливо. Ну тут все залежить від того, наскільки активний і інноваційний керівник, тобто наскільки він залучений до цього всього. Тому медицина, зрозуміло, що на новий айфон без кредита там, чи нову <laughs> машину діти не витягнуть, але переважно просто почати свій робочий шлях абсолютно можливо. Приватна медицина, да, приватний сектор саме медицини, він дає більші можливості, як для лікарів, наприклад, хірурги від 3 до 4 і 5 тисяч євро заробляють в приватних закладах, медична сестра і 1000 євро стандартна зарплата. Тобто для цього, зрозуміло, потрібен досвід.
Нещодавно у коледжі запрацював тренінгово-ресурсний центр з впровадження універсально-прогресивної моделі домашніх візитів. Завдяки підтримці ЮНІСЕФ тут облаштували простір, де студенти-медики відпрацьовують навички догляду за малюками, зважують, годують та вчаться правильно їх тримати. Усе максимально наближено до реальних умов. Тож розвиток медичної освіти в Україні є важливим аспектом формування здорової нації. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.